Доброго всім дня! З вами знову я, Ляхович Тетяна Василівна, і ми розпочинаємо цикл уроків по темі молекулярна біологія. Що собою являє молекулярна біологія? Це наука, яка вивчає молекулярний рівень життя, на якому вивчається хімічний склад речовин, які утворюють живий організм, різноманітні хімічні процеси, які відбуваються в клітині і в живому організмі. На цьому рівні вивчається збереження спадкової інформації, тому що носієм спадкової інформації є молекула ДНК. Сьогодні тема нашого уроку – вода. Тобто ми розглянемо з вами будову води, її властивості і функції, які виконує вода. Вам всім знайома формула молекули води H2O. Тобто до складу молекули води входять два атоми гідрогену і один атом оксигену, які зв'язані ковалентним полярним зв'язком. Що таке ковалентний зв'язок? Ковалентний зв'язок виникає між двома атомами парою електронів, тобто один електрон від одного атома, другий електрон від іншого атома, і пара електронів обертається навколо ядер двох хімічних елементів. Але так як оксиген має більшу електронегативність, то електронна пара зміщується до оксигену, і тому на оксигені виникає частковий негативний заряд, а на гідрогені частковий позитивний заряд. І молекула води є полярною. Тобто ви знаєте, що молекула води є диполем, і завдяки цьому має дуже гарні властивості, такі як розчинник різноманітних хімічних речовин. Якщо говорити про будову молекули, ця будова обумовлює властивості молекули води. Отже, в самій молекулі води між гідрогеном і оксигеном дуже міцний ковалентний зв'язок. А між молекулами води, так як вона є диполем і має два полюси, між оксигеном однієї молекули і гідрогеном іншої молекули виникає водневий зв'язок, який є дуже слабким, який легко розривається, і між молекулами води можуть ставати молекули інших речовин. Тож, які властивості має молекула води? По-перше, вона є гарним розчинником. Чому? Тому що вона є полярна, вона є диполем. По-друге, молекула води теплопровідна, вона гарно проводить тепло, і це має велике значення для живого організму. Особливо, коли в одній клітині відбувається процес дисиміляції і виділяється теплова енергія, завдяки тому, що в цитоплазмі велика кількість води, тепло поширюється від одної клітини до іншої. Вода теплопровідна, тобто вона проводить тепло. Вода теплоємна, тобто здатна зберігати тепло живого організму. І тому, зрозуміло, вода буде брати участь у процесах теплорегуляції. Найбільша густина Найбільша густина у воді при температурі плюс 4 градусах Цельсія. Так як вода може бути в трьох агрегатних станах, в твердому, це лід, рідкому і газоподібному, то зрозуміло, що у льода густина набагато менше, тобто у твердої води набагато менше, ніж у рідкої води, завдяки чому водойми взимку вкриваються шаром льоду, а під льодом залишається вода плюсової температури, при якої можуть існувати живі організми. Отже, ще раз, що собою являє вода як рідина? Постійно в речовині, яка є рідкою, рухаються молекули хаотично, і між ними то утворюються водневі зв'язки, то розриваються. Тобто постійно відбувається рух молекул, завдяки чому вода є текучою. Тобто ми можемо налити воду в будь-який посуд, яку б форму він не мав, і повністю вода займає цю форму. Тому, якою би не була клітина за будовою, за формою, саме головне, наприклад, нейрон, який має дуже довгий відросток аксон. Цитоплазма заповнює всю клітину, не тільки тіло нейрона, але і всі відростки, якими б вони розгалуженими не були, тому що вода текуча. Якщо говорити про твердий стан льоду, ви знаєте, що собою являють молекулярні гратки. Оце є тверда вода. Тобто молекули води стоять в певних місцях граток, тобто в кутах гратки, і не рухаються, майже не рухаються. Завдяки чому? Завдяки тому, що відстань між молекулами води стає фіксованою, лід розширяється. При переході води із рідкого стану в твердий збільшується об'єм, і це є дуже небезпечним для живої клітини. Особливо, по-перше, іде процес кристалізації, і ці кристали можуть руйнувати органели клітини. По-друге, іде розширення, збільшення об'єму, і як результат клітина може лопнути. Якщо говорити про газоподібний стан, то між молекулами води водневих зв'язків немає, вони руйнуються. Але на руйнування будь-якого хімічного зв'язка необхідно витратити енергію. І в основному організм витрачає теплову енергію, таким чином охолоджуючись. Тобто, коли з поверхні організму випаровується вода, забирається теплова енергія і відбувається охолодження організму. Ще одна важлива властивість молекули води – це є середовище, в якому відбуваються хімічні реакції. Отже, ще раз, які властивості має вода? Вона є гарним розчинником, вона може бути в трьох агрегатних станах, в твердому, рідкому і газоподібному. Вона є теплопровідною, вона є теплоємною і має найбільшу густину при температурі плюс 4 градуси Цельсія. В залежності від властивості молекули води, вона виконує певні функції. Якщо вода є гарним розчинником, зрозуміло, що в організмі вона виконує транспортну функцію, транспортуючи поживні речовини по всьому живому організму. Якщо говорити про те, що вода є диполем і гарним розчинником, вона є середовищем, де перебігають багато хімічних процесів.
Тому що розчиняються різні речовини і легше вступають в взаємодію один з одним. Вода є джерелом електронів і кисню при фотосинтезі. Це дуже важливо. Отже, якщо у вас стоїть запитання, яка речовина є джерелом кисню при фотосинтезі, при фотосинтезі під час світлової фази відбувається фотоліз води, тому кисень, який виділяється під час фотосинтезу, є киснем води. Далі, вода виконує функцію теплорегуляції. Це дуже важливо, тому що завдяки тому, що вона теплоємна і теплопровідна, забезпечується поширення теплової енергії по всьому організму і віддачу її в навколишнє середовище. Якщо говорити про речовини, по відношенню до води всі речовини поділяються на гідрофільні, гідрофобні і амфіфільні. Що таке гідрофільні речовини? Філіо – люблю, тобто це речовини, які розчинні у воді. Це мінеральні солі, ну більшість мінеральних солей кристалічних. Це, наприклад, моносахариди, дисахариди, які розчиняються у воді. Якщо говорити про гідрофобні речовини, фобію, лякатися, тобто це речовини, які не взаємодіють з водою, тобто не розчиняються водою. Це в основному такі речовини, як бензин, бензол, ліпіди не розчиняються у воді, є деякі солі кристалічні, які теж не розчиняються у воді, білки деякі теж не розчинні, тобто є гідрофільними речовинами. Третя група речовин по відношенню до води називається амфіфільною, тобто амфіфільні речовини. Що означають амфіфільні речовини? Частина молекули взаємодіє з водою, а частина молекули не взаємодіє з водою, тобто проявляє двоякі властивості, тому такі сполуки називаються амфіфільними. Якщо говорити про воду в живому організмі, вона може бути структурованою або зв'язаною, і неструктурованою, або вільною. Зв'язана вода становить в живому організмі приблизно 4-5%. Тобто це вода, яка утворює різноманітні оболонки навколо органічних сполук, наприклад, навколо таких, як білки. Якщо говорити про вільну воду, її приблизна концентрація може бути не концентрація, а кількість до 95%. І в залежності від того, наскільки є багато вільної води в клітині, буде залежати інтенсивність метаболізму. Чим більше вільної води в клітині, тим інтенсивніше відбувається метаболізм. Ще би я хотіла поговорити іменно в цій темі про розчини. Що собою являють розчини? Розчин може бути ненасиченим і насиченим. Якщо мова йде про насичені розчини, це в основному розчини, які знаходяться в стані золю або гелю. Золь і гель. Золь містить більше вільної води, а гель містить більше структурованої води. Уявіть собі, наприклад, холодець або желе, які ваші матусі готують на свята. От холодець – це є гель, тобто вода структурована. А якщо він постоїть при кімнатній температурі певний проміжок часу, то починає утворюватися рідка вода, тобто втрачається зв'язок води з органічними речовинами, утворюється більше вільної води і переходить гель в стан золю. Це дуже важливо.
Далі, якщо говорити про воду, вона здатна до дисоціації, тобто вона розкладається під дією різноманітних чинників на протони водню і гідроксид іони. От концентрація протонів водню – це є водневий показник, тобто це значення від'ємного десяткового логарифму концентрації протонів водню в середовищі. І ви знаєте, що в залежності від того, яка ця концентрація, середовище може бути кислим, лужним і нейтральним. Нейтральне, коли концентрація pH, тобто pH середовища дорівнює 7. Коли концентрація іонів гідрогену, тобто pH, буде більше 7, це є лужне середовище. Якщо pH менше 7, це є кисле середовище. І оце значення концентрації протонів водню відіграє величезне значення в клітині і в організмі. Тому що ви знаєте, що, наприклад, розщеплення білків іде лише в кислому середовищі, а розщеплення в ротовій порожнині, дванадцятипалій кишці, вуглеводів іде лише в лужному середовищі. І в клітині також відбуваються процеси або в лужному, або в нейтральному, або в кислому середовищі. Тому, зрозуміло, концентрація іонів гідрогену має величезне значення для живого організму. І жива клітина є буферною системою. Взагалі, що собою являє буферна система? Це система, яка здатна протистояти концентрації іонів гідрогену. Вона завжди складається з слабкої кислоти, яка є донором протонів водню, і солей тієї слабкої кислоти. Якщо є потреба в збільшенні протонів водню, розпадається кислота, наприклад, вуглецева кислота H2CO3, і збільшується концентрація протонів. Якщо ж необхідно знизити рівень протонів водню, то розкладається, тобто дисоціюють солі цієї кислоти, і кислотні залишки зв'язуються з протонами, знижуючи рівень вільних протонів гідрогену в середовищі. Я ще раз повторюю, що клітина є буферною системою, яка здатна протистояти рівню концентрації pH. Отже, сьогодні ми з вами розглянули тему вода, властивості води, будову води і її функції. На наступному занятті я вам поясню явище плазмолізу і деплазмолізу, гемолізу і дегемолізу, які безпосередньо пов'язані з темою води. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, я вам буду дуже вдячна. До нових зустрічей!